Я вчора ввечері отримала телефонний дзвінок, якоби із Служби безпеки Приватбанка, з запитанням, чи здійснюю я зараз перерахунок коштів свідомо за ноутбук через розетку. Я сказала, що ні. На що отримала ще таку інформацію, що хтось з третьої спроби ввів мій пароль і виконує певні дії з моєю карткою. Тому порадили звернутися на офіційний номер тридцять сім двадцять Приватбанку. Я зателефонувала на цей офіційний номер тридцять сім двадцять, що стандартна відповідь, що з вами зараз зв'яжуться, і дійсно зі мною зв'язуються. Питають, що у мене трапилось. Я говорю, що мені дзвонили з Приватбанку, з служби Приватбанку і сказали, що порекомендували звернутися для подальших дій. Е, да, вони передивились якоби інформацію мою і кажуть, да, зараз така дія відбувається. Що ви, значить, ви підтверджуєте цей платіж, який зараз за ноутбук? Я кажу, ні, не підтверджую платіж. Тоді треба заблокувати ці дії, які роблять зловмисники. І, значить, треба зараз, давайте через, так як уже відділення банка не працює, давайте ми відкриємо нову карточку і потім через Приват двадцять чотири і переведемо туди всі кошти. А завтра, коли відкриється відділення Приватбанка, ви підете, ці кошти будуть віртуальні, вони вам відкриють карточку і ви їх заберете. І говорить, для того, щоб перевести, треба ваші електронні дані. Ну, саме цікаве, що в Приват двадцять чотири, чому я ще повірила, тому що виникла е, нова картка, на яку якоби перекидаються гроші в Приват двадцять чотири, в мережі Приват двадцять чотири. Якби вона ще не вискочила, я б ще і не, ну, сумніви якісь у мене були. Е, Сьогодні вранці я поїхала в Приватбанк, якоби ж як гроші віртуальні на картки зробити уже дійсні. А мені кажуть, що це шахрайські дії. І, і таким чином у мене зняті гроші з двох карток, з універсальної і з зарплатної картки на суму більше ста одинадцяти тисяч.
Шановні громадяни, звертаюсь до вас з проханням не довіряти невідомим телефонним співрозмовникам. Та у випадку, якщо до вас зателефонували невідомі та представились працівниками банку та під різними приводами почали у вас випитувати ваші особисті дані, прохати провести якісь операції або ж ввести певні комбінації, чи повідомити їм секретні коди, що прийшли вам в смс-повідомленнях, чи коди ваших банківських карток, то не вірте їм. Запам'ятайте, так діють лише аферисти. Ніхто з працівників банку не має права випитувати у вас цих даних. У будь-якому випадку перервіть розмову і зверніться у найближче до вас відділення банку, так ви вбережете себе та свої заощадження від аферистів.